Знімаємо мікс брендів C&A і Айдо. Все таке осіннє вже, таке тепленьке, гарнесеньке все. Отака кофтинка з довгим рукавчиком на 12 місяців. Така яскрава, гарна, з таким рукавчиком, резиночкою. Така кофтинка теж на хлопчика, теж на довгий рукавчик. Такий лонг на 3 рочки. C&A, 12-18 років. Такий набір лосинок. Дуже гарні вони такі. Так, вони йдуть на флісіку, на дуже тоненькому такому. Три одинички в наборі. Такі рюшики. Такі вони дуже гарнюсінькі. Такі. Так. Це в нас костюмчик. Тепленький. Отака кофта. На флісику тоненькому. І такі штанці. На 3 рочки. Такий костюмчик. Так, джинсики. 18-24 місяці. Теж вони такі утеплені. C&A. Такий костюмчик на дівчинку дуже гарний. Так, отакі сарафанчики йде. Так, у нас тут 24-36, 98 см, 2-3 рочки. Отакий костюм дуже гарненький, бачите? Така кофтинка, такий сарафанчик. Так воно буде дуже гарнесенько все. Так. Так, це в нас такий набір лосинки і кофтинка. Воно утеплене. 24, 2 рочки, 24 місяці. Так, ще така на дівчинку кофтулька. Вона внизу з такими рюшиками. Така довгий рукавчик. Гарненька така. На 2 рочки. Так, з капюшончиком кофточка. Теж вона на флісику така. 18 місяців, це на 1,5 рочки. Такий набір іде з лосинками. Це не утеплений, просто такий, от як на зараз, навіть можна літом. 12 місяців такий. Так, така кофтулечка. Це в нас на флісі. 24 місяці. Теж тут рукавчик такий. Зараз я покажу. Така яскрава. Прикольно. Так, далі такий набір йде. На дівчинку теж гарний. Такі тут блискучі, такі стразики гарненькі. Так, він у нас іде на 12 місяців. Тут так зроблена кофтка гарно. Так, лосиночки такі теж. Такий набір яскравенький. А, такі у нас в повторі будуть 3 рочки. Це тепленькі такі лосинки і така кофтинка. Тут теж такі рюшечки гарнесенькі. Так, такий у нас чоловічок новорічний. Тепленький він, дуже гарний. Такий тепленький-тепленький. З тормозками. Так, це у нас 6-9 місяців.
Така кофтинка ще одна повторі, 3 рочки, теж капюшончик утеплена. 24 місяці така кофтинка також. Піжамочки такі. Піжамочка, 3 рочки. Така кофтинка і такі штанята. Так, далі кофтулечка така на дівчинку, вона без капюшончика, легеньке утеплення таке. Так, у нас вона йде на 12 місяців. Халатик Сіндей. Дуже гарна у нього така кітюнька. Такий він гарний, 12-18 місяців. Так, така піжамка для хлопчика. Йду. 12 місяців. І такі штанятка йдуть. Тут резиночка, тут манжетик. Так, далі. Лонг такий теж на хлопчика. 2 рочки. Такий. 2 рочки. Така ще одна кофтинка для дівчинки. 12 місяців. Так, лосинки. Набір. Вони йдуть на легесенькому, дуже легесенькому утепленні на 2 рочки. Дві одинички в наборі. Далі у нас такий комбінезончик. Він йде у нас на 3-6 місяців. Такий тепленький він. Такі рукавички. Тут все знімається, відстьобується, можна з ними, можна без них. Такий комбінезончик, пінеточки. 14-15 розмір, 1-3 місяці. Він гарнесенький. Такий набір шапулька, шарфічок. 2-3 рочки. Така курточка. Такі. О, така вона тепленька, гарна. На 2 рочки. Такий манжет, який тут все регулюється. Так, далі шапулечка. Така кофтинка. 1,5-2 рочки на дівчинку. Шапуленьки. 3-6 місяців. Такі перчаточки. 98-104, 1-3 місяці, такі ще одні пінеточки. Ось такі лотки. Замовляйте.